Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте на що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози грають. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє пищать. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, поставив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що ж мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?